Тімак, оце хочу глянути, просто гранулу. А, просто залізти. Я залізу, якщо що.
Та ні, ні, я ні.
А, у вас є проход туди, да? Ну, сині мішки всі знають, так що. Знаєте. Ага, цікаво буде. Бо мені...
Ну ладно.
А, хоч візьмі хоч трохи, да?
Ага.
Так, воно за... Зараз. Та ні, тут пластик стоїть такий запечатаний, так що. А, ні. Так, що тут? Я хочу, хочу, знаєте, набрати хоч в жменю, хоч.
О!
Що це за гранула тут? Дивився? Вам гранулу показували чи ні? А що це за формула? Йоп твою дивізію.
Фосфор, що там?
Я не знаю. Фосфор і крейда, да? Ну,
тридцять фосфору.
гляньте, яка гранула. Тут уся є. Ну, ось дивіться, візьміть.
А, я бачу.
Що хочеш. І маленьке, і крупненьке. Покажу сюди, е, покажу ти гранулу Тімака. Іди сюди, Ром. Тімаку гранулу покажу, яка.
Ого!
Чуєш?
Ого! Так а це. Я, ну, я не знаю, ну, як вони позиціонують. Я, я просто я, я, я їх ніколи не вносив, я просто знаю, що там ціна бешена. Через, через те ніколи, ніколи даже.
п'ятдесят тисяч.
Ну. А це, а це яка саме, бо там же небагато.
десять, двадцять, тридцять, казав, чи ні?
Ні, там форму.
Калію там, а, п'ять, тридцять в одного п'ять.
п'ять тридцять п'ять?
Що ще таке?
Йоп твою мать.
Фосфор.
Дивися, тут, тут, тут гранули взагалі немає.
Ну, але, але ж вони позиціонують як, як розчинність там ма- ма- має бути страшна.
Розчинність. А.
Угу.
Доступність, розчинність.
А можна я оцю жменю з собою візьму?
Доступність. Да, конечно.
Оцю жменю візьмемо. Чуєш? Це зараз ми.